Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з малювання.
Малята, послухайте уважно загадку і дізнаєтесь, що будемо малювати. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його резина, а харчується бензином. Здогадалися? Це автобус. А чим будемо малювати? Слухайте ще одну загадку. У коробці спочивають спритні хлопці молодці. Убрання барвисте мають і загострені кінці. На папері слід лишають гостроносі олівці. Тож малювати будемо автобус олівцями. Дивіться уважно і повторюйте. Бажаю вам успіхів у роботі! Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!